У нас сьогодні всі таїнства. Перед причастям прочитаємо разом слова з другого послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, вірші 23-30. Друге послання до Коринтян, 11 розділ, вірші 23-30. Апостол Павло пише церкві, в якій було багато проблем, такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. І через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули, тобто померли. Причастя Господнє – це нагадування для нас про те, що Ісус Христос зробив на хресті. Це нагадує нам, що Він помер через наші гріхи, через нашу вину. Це показує нам, що Ісус звільнив нас від сили гріха та нашого заслуженого осудження. Євхаристія є свідченням того, що Христос зробив нас синами Його Батька, що ми є членами Божої сім'ї разом з усіма тими, хто довіряє Христу. І факт, що ми їмо хліб та п'ємо вино, говорить нам про те, що ми спасені через нашу єдність із Христом. І цим таїнством Бог закликає нас бути вірними Йому. Причастя не похорон, а святкування нового життя, що маємо через Ісуса Христа. Я запрошую взяти участь у цьому таїнстві кожну людину, яка щиро вірує в Ісуса Христа, яка покладається на Нього у прощенні та вічному житті, яка намагається жити згідно з Божим Словом та яка є хрещеним членом християнської церкви, яка розуміє та вчить цю благу звістку про Христа.
Якщо ви член церкви, але маєте у своєму житті гріх, у якому не каєтеся і з яким не боретеся, то це таїнство – заклик Бога, щоб ви змінили ставлення до свого гріха. Якщо не каєтеся у гріхах, про які знаєте, тоді вам краще не брати участі у причасті сьогодні, а молитися, щоб Бог дав вам справжнє покаяння. Водночас це таїнство не для досконалих, а для грішних людей, які знайшли прощення через Ісуса Христа і тому люблять Його і намагаються жити заради Його слави. Хліб, який маємо, є символом тіла Христа, яке Він віддав задля нашого спасіння. І воно є символом крові Ісуса, яка пролилася на хресті задля нашого прощення і вічного життя. І ми тут не повторюємо жертви Христа, а святкуємо те, що Він зробив 2000 років тому для нас і замість нас. І так само Христос каже, що цим таїнством очікуємо день, коли разом із Христом і всіма Його учнями, Його дітьми за дуже великою спільною вечерею будемо святкувати своє спасіння. Тому помолімося, щоб Ісус поблагословив це святкування. Ісусе Христе, ми просимо, щоб Ти був присутнім тут серед нас через Святого Духа. Ми просимо, щоб Ти благословив свою вечерю і щоб Ти дав нам вміння зрозуміти значення цього таїнства. Просимо, щоб ми отримали благословіння від Тебе, щоб Ти годував наші душі так само, як Ти і годуєш наші тіла. Просимо, щоб Ти був з нами і щоб Ти дав нам єдності з Тобою у всьому. Молимося в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав своїм учням, так само, як і я, діючи від Його імені, даю цей хліб вам, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло.
Потім узяв чашу, Ісус воздав хвалу, як і я роблю від Його імені, і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Підходьте до столу, коли ви готові.